Усім привіт, я Даша, я знаходжусь в Канаді по програмі CUAET вже понад рік. І сьогодні я хочу з вами поговорити на тему роботи, а саме роботи на лайнері. Цей досвід в мене відбувся ще до мого приїзду в Канаду. Я випадково побачила на просторах інтернету пропозицію щодо роботи на лайнері. Я подумала: клас, це ж дуже багато переваг. Наприклад, вивчити англійську, ще більше практики. Далі це підзаробити. Далі це подорожувати. Я думаю, клас, чому б ні? Я записалася на співбесіду і пішла проходити в назначений день. Приїхав представник компанії закордонної, і він проводив якраз таки інтерв'ю. Інтерв'ю пройшло, і через декілька днів мені зателефонувала компанія, через яку це інтерв'ю і проводилось, і сказала, що вітаємо, якщо ви бажаєте все ж таки спробувати попрацювати на лайнері, у вас така можливість є, бо вас відібрали. Я вагалась і думаю, ну, чому б ні? Напевно, спробую. І я таки спробувала. Звісно, ця компанія, через яку я проходила співбесіду, і потім ця компанія займалася підготовкою всіх документів, вона брала певні кошти. Наразі я не пам'ятаю, скільки саме це було коштів, мені здається, що десь біля $300. І так, завдяки цій компанії я дійсно потрапила на лайнер і почала там працювати. Але якісь нюанси вже почались ще до мого взагалі приїзду на цей лайнер. Оскільки саме ця закордонна фірма, на яку я їхала працювати, вона купувала квитки. І я захворіла, і я попросила, що мені потрібно хоча б декілька днів, щоб відійти, бо височенна температура. А мені кажуть, ну ні, ось квитки, будь ласка, вилітайте. <laughs> Добре, через декілька днів я таки вилітіла до Німеччини, де і розпочалась моя робота. В Німеччині дійсно величезний, красивезний лайнер, класна каюта, куди мене поселили відразу. І там я була одна, оскільки був ковід, і я мала десь добу там перебувати, поки зроблять мені тест, і, типу, невеличка адаптація. І я дійсно там перебувала десь добу, просто я не мала навіть змогу вийти з каюти. Я відпочивала.
А от на наступний день <laughs> розпочалось найцікавіше, оскільки розпочалась моя робота. І ця агенція казала, що мені треба з собою взяти, яка буде форма, що мені купити. Я купила все необхідне, спідницю і все таке інше, але форма була геть іншою. І мені її навіть не надали, оскільки її не було. Типу, я мала з собою привезти, але я мала привезти з собою брюки, я мала привезти з собою сорочку, яка в мене була, але дещо іншою. Тобто такий нюанс, ну, типу, дрібниця, там ми владнали все це і все добре. Але наступне найцікавіше, поселили мене вже в іншу каюту, де там у нас дві людини в одній каюті, так всіх селили. От. І розпочалось найцікавіше. Оскільки робочий день тривав не як казали 9 годин, він тривав 16, 17, 18 годин. Ось так. І найцікавіше це те, що лайнер обіцяно було, що він буде ходити через такі, такі, такі країни. Але він ходив лише по Німеччині. І здавалося б, ну нічого страшного, Даша, можеш практикувати англійську і можеш підзаробити, поподорожуєш потім. Так я і подумала. Але зарплата, вона не відповідала тій, яка була оговорена. Це перше. А друге, робочий день, як я вже сказала, він був ну занадто довшим, ніж оговорювалось до того, як я приїхала. І робота, звісно, також була важкою, оскільки там є перерви, вони невеличкі, а ти завжди просто на ногах, і ти таскаєш, я там була офіціантом, я не сказала так, а вакансія моя була офіціанткою, я така думаю, ну окей, треба просто звикнути. Але найцікавіше було те, що це лайнер і ці тури, саме на лайнер, який я потрапила, він був для пенсіонерів німців. І люди вже такого старшого віку в Німеччині, вони не знають англійською, вони знають лише німецьку. Якщо молодь знає англійську, вона спілкується вільно, а от люди старшого віку не знають. А я не знаю німецької. І от ви уявіть, я людина, офіціант, яка працює на цьому лайнері. Я підходжу, мені треба взяти заказ, прийняти, а я не можу, бо мені щось кажуть, а я не розумію. Ну я взагалі не розумію цієї мови. Я не знаю, що вони хочуть. Я просто як мавпеня була З цим меню я показувала на англійській, спілкувалася, але вони мене не розуміли. Я кажу: ну, будь ласка, можливо, ви покажете мене, що саме ви хочете. І це, ну, взагалі, це якась дикість була. Я думаю, як могли мене проводили співбесіду, я знаю лише англійську. І мене просто віддали на цей лайнер, де потрібно спілкуватися німецькою. Я була в шоці, звісно, я пішла до головного менеджера на цьому лайнері і кажу: так і так, вибачте, але я не знаю німецької, це, напевно, сталася якась помилка, бо мені казали, що буде там інший лайнер, і взагалі, а я сюди потрапила, я не можу, мені, ну, я не розумію, я просто не можу нормально працювати, типу, і вам же ж також якось невигідно, щоб була людина, котра не знає мови. А він каже: ну так вчи. Я така думаю: клас, але я працюю по 17 годин, я повертаюсь в каюту, я просто лягаю на ліжко, і в мене ось так от руки ще тремтять від того, що я важкі ці посуд тягаю. І коли вчити, ну, типу, просто немає часу, щоб вчити. І ще така от класна штука, мені казали, що вихідні будуть як вихідні, 2 рази на тиждень, але вихідні мали бути один день на 2 місяці. І я така: о, клас, <laughs> серйозно, як я взагалі витримаю. І, звісно, колектив був непоганий. Це були індонезійці, і для них така важка робота, вони звикли до цього, і вони, знаєте, завжди там <laughs> десь зустрічають мене і такі кажуть: enjoy, enjoy. І я така думаю, насолоджуватися, <laughs> насолоджуватися чим? Якщо це якась, наче каторга для мене була. Але вони, треба сказати, що вони дійсно насолоджувались. Для них це були величезні гроші. Я можу сказати, яка була зарплатня офіціанткою, це було $800. Просто це взагалі невеликі гроші. І так пахати за $800 на місяць без вихідних по 17 годин. І, типу, ніхто не дивиться, ти дівчинка чи ти не дівчинка. Там в них є як розвантаження цього лайнеру і завантаження цього лайнеру. Розвантаження – це коли все сміття з лайнеру, воно виноситься, і продукція, яка нова, вона заноситься. І там не дивляться, ти дівчинка чи це чоловік, всі мають робити цю роботу, таскати тяжелезні ці коробки і взагалі все інше. І потім, коли Нові люди приходять на лайнери, їх валізи також маємо ми таскати, не дивлячись на те, що офіціант, <laughs> не офіціант, ти маєш це робити, це роблять всі. І ніхто не дивиться, що в тобі 50 кілограмів, і ця, я не знаю, коробка, вона також важить 50 кілограмів. Чи, я не знаю, ні, ти маєш це робити. І ти, якщо ти кажеш, що там якось фізично я не можу, ти маєш це робити. Вони кажуть, а ти знала, куди ти їхала? Ти їхала працювати, працюй. І я не знаю, це просто не для мене. Люди були хороші, які безпосередньо працювали, але для них, наприклад, ці $800 це були просто величезні гроші. І вони трималися за цю роботу, і вони такі: ми приїдемо додому, ми стільки заробимо, і ми будемо там взагалі себе супер круто почувати. А я розумію, що $800, ну, це не ті гроші, за які просто можна своє здоров'я ось так от нищити на цьому лайнері. І, звісно, я розумію, що я так просто не витримаю. І я побула там, знаєте, скільки? Ніколи не здогадаєтесь. Цілий тиждень. <laughs> І я пішла до менеджера, кажу, так і так, я хочу піти. Але до цього я, до речі, питала в нього, чи можуть мене все ж таки перемістити на інший лайнер. Але мені було відмовлено, сказали ні, не можна, тут лише можеш працювати. Фірма також нічого не зробила. І, звісно, я вирішила, що просто нищити своє здоров'я <laughs> тут за $800, ну, дякую, не треба. Я сказала, що я хочу піти, коли буде наступна зупинка, мені сказали, ні, це неможливо, оскільки є договір, ти його підписала. І я така думаю, боже, як добре, що я не залишила свій паспорт. Оскільки я почитала в інтернеті, що є такі ситуації, коли забирають паспорт, і якщо людина хоче зійти з лайнеру, то просто не віддають. І, звісно, людина не може, вона вже прикута до кінця дії терміну цього. До речі, у мене контракт був, ну, типу контракт, договір був на 4 місяці. Я попрацювала тиждень, попросила піти, мені сказали ні, що я маю виплатити дуже багато, велику суму. І я таки розумію, що це якась маячня, бо я загуглила і я бачила, що багато таких ситуацій, люди просто йдуть, вони нічого не мають виплачувати. І Якраз таки в день, коли було це завантаження лайнеру, коли всі мали таскати ці тяжелезні пакунки, і всі ще сміялися, хто там працює, що ой, ну типу, як це ти будеш підіймати? <laughs> Вони важать, як ти, ці пакунки. І я думаю, блін. І коли нас відправили переодягатися в інший одяг, щоб завантажувати і розвантажувати лайнер, я просто швиденько побігла, зібрала всі речі свої і пішла геть з лайнеру. <laughs> Просто взяла і пішла. І коли я йду зі своєю валізою, і всі стоять вже в шеренгу, пошикувалися і ждуть, коли їм нададуть наказ, що треба розвантажувати. А я йду з валізою, і всі на мене так дивляться, що, як. І, звісно, менеджер мене затримав, сказав, куди ти йдеш, я зараз маю зателефонувати, підпиши тут якісь документи, я відмовилась підписувати. І він почекай, почав телефонувати комусь, зараз тебе там затримає поліція, ти не маєш права покинути Німеччину. Чому я не маю права, я так і не розумію. І все, і він ось це все казав мені, я послухала. Він там щось по телефону з кимось говорив, говорив, поклав слухавку і каже мені, йди геть звідси. Я й пішла. Пішла, я вийшла, я знала лише місто, в якому я виходжу, не знала, де зупинка, що, просто пішла шукати, я з цією валізою, звісно, ця зупинка була, вона ж не як туристична, а якийсь порт, я не знаю. Я просто пішла, але в цей момент я відчувала повноцінну свободу. Я думаю, боже, це неймовірно просто зараз мати змогу йти хоча б кудись, але я сама <laughs> це роблю. Я не працюю з 6 ранку чи з 5 до ночі, приходжу, по дзвінку мене будять йти кудись, йду. Мені кажуть, йди їсти, йду їсти. Мені кажуть, йди спати, йду спати. Якщо в порту вийти, то там півгодини і маєш повернутися вже в цей час. І такий стиль життя, така важка робота, вона виявилась не для мене. Комусь подобається, хтось кайфує, хтось насолоджується, як мені казали. А я ні, не для мене. Але я дуже й дуже вдячна досвіду цьому, оскільки я почала цінувати <laughs> максимально все, що я маю тут і зараз. Не було б цього досвіду, я б, напевно, не зрозуміла, як круто просто мати можливість піти Я не знаю, своєю дорогою, не залежати від того, хто тобі скаже, коли йти спати, коли їсти і коли працювати. І не лягати спати по дзвінку, прокидатися по дзвінку і все робити по дзвінку, а робити тоді, коли ти цього хочеш. Тоді на лайнері я, до речі, прийняла рішення, що все, я буду працювати лише на себе. З мене досить такої роботи, хоча до цього я працювала, якщо чесно, взагалі, типу, просто на когось, але віддалено і сама планувала свій робочий день. І от я в Канаді <laughs> і працюю не на себе, але поки що у мене великі плани. І сподіваюсь, вам було цікаво послухати. Якщо так, будь ласка, підтримуйте лайком, коментарем, підпискою. Це дуже допоможе в просуванні каналу. І, звісно, напишіть ще в коментарях, яка у вас була найважча робота у вашому житті. Буде дуже цікаво послухати. Сподіваюсь, вам було цікаво і вам було корисно. Далі буде ще цікавіше, оскільки дуже багато змін чекають на мене. І якщо вам цікаво спостерігати, то не перемикайтесь. Дякую, що зі мною. Підписуйтесь на мої соціальні мережі, Інстаграм, Телеграм, Тік Ток. Всі посилання я залишу під цим відео. Ще раз дякую і бувайте!